Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира загальною площею 36 квадратних метрів на п'ятому поверсі після капітального ремонту. Кухня нова, електроплита, нова витяжка, вікна склопакети, холодильник. Ось так з іншої сторони у нас має вигляд кухня. Розглядаємо одну-дві людини без домашніх тварин і бажано без діток. Вікна на Дрімтаун, наліво підете до Мінської 3 хвилини, до метро Оболонь 5-6 хвилин пішки. Так, ходімо, покажу далі. Тут у нас прихожа. Тут у нас там кладовище є, покажу, броньовані двері. Ванна кімната. Все в плитці, все красиво, нова душова кабіна. Є пральна машина і також є у нас бойлер. Ось такий бойлер. Туалет у нас окремо. Ось такий туалет. Є лічильники на воду нові. Нові труби поміняли повністю. Тобто нічого не підтікає, не запотіває, все добре. Тут у нас кладова ще є. Ось так виглядає кладова. Зверху ще є антресоль і кімната. Кімната велика, 18 квадратних метрів. Великий, превеликий комод, диван двохспальний розкладається. Вікна на склопакети, захисні ролети, москітна сітка, чугунна велика батарея, взимку дуже тепло. Так що всім гарного дня, гарної оренди, будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.